І поки ми з вами тут, бачимо, що роботи вже тривають. Ми не знаємо все-таки, хто ці люди, бо документів ми не бачили, ми не знаємо, чи мають вони дозвіл.
У селі Негребівка Радомишльської громади станом на 27 жовтня 2025 року місцеве підприємство планує викачати воду із місцевого озера та почати видобуток доломіту – будівельного каменю. Про це розповіли місцеві жителі. Геннадій Іванченко, житель села Раковичі, каже, розробка кар'єру спричинить падіння рівня води у криницях.
Рівень води упаде на 110 метрів. Води не буде в селі. У нас є агрофірми, які вирощують і пшеницю, і кукурузу, і голубіку. Води для їх не буде. Це буде економічна катастрофа. Вниз по річках, де вони планують спустити цей кар'єр, буде забруднення води.
За словами місцевої жительки Наталії Опімах, у документі під назвою «Водопостачання населених пунктів Раковицької сільської ради Радомишльського району Житомирської області» перша черга села Негребівка від 2012 року йдеться, що від видобутку доломіту на даному кар'єрі у криницях у Негребівці зникне вода. Вода, яка зливатиметься у річку Білка під час роботи на кар'єрі, затопить єдиний міст, який сполучає села Негребівка та Раковичі із містом Радомишль, сказала Наталія Опімах.
Мосточок цей навряд чи витримає великі обсяги води, бачите, що він може пропустити. І, власне кажучи, річка знаходиться в низині, і над цією низиною знаходиться наше село. Мешканці переживають про те, що вода не буде могти проходити через цей мосток, що вона піде верхом, що дорогу розмиє. Дороги тут і так дуже неякісні. Це по-перше. По-друге, саме цією дорогою у нас єдине сполучення з райцентром, з лікарнею, зі школою. Швидка поліція користується цією дорогою.
Альбіна Никоненко, голова ініціативної групи Раковицького старостинського округу, розповіла, що компанія «Доломіне», яка займається видобутком доломіту, у 2025 році з другої спроби отримала погодження на право спільного користування території навколо озера з жителями громади зі 149 правками.
Я ж кажу, що це частна територія. Вона огорожена
Чим?
Огорожена колишками, ну поки забору нема.
Зі слів Альбіни Никоненко, працівники компанії «Доломіне» забороняють місцевим жителям заходити на територію навколо озера, попри те, що вони мають право її використовувати.
Тому нам не зрозуміло, навіщо тут вішають таблички, що нам прохід заборонено. Тобто ми, громада, не можемо не ходити сюди за грибами, не відпочивати, як ми раніше тут відпочивали все наше життя. І для нас велике питання, чи розуміє компанія «Доломіне», що таке сервітут.
Станом на 26 жовтня 2025 року на об'єкті перебував один працівник управління поліції охорони у Житомирській області. Євгеній Сидорчук сказав, що він не знає, чи є у компанії, яка найняла його для охорони техніки, дозволи на видобуток доломіту.
Я вам це не скажу, звертайтесь до нашого керівництва управління поліції охорони в Житомирській області, вони вам більш детальну інформацію нададуть. Техніку охороняємо, мастило.
А скільки тут людей працює взагалі?
Ну, Три чоловіка. Ескаваторщик четвертий.
Там теж не даємо.
Чи можуть люди, тобто ви охороняєте саме техніку, чи людям дозволено гриби тут збирати, рибу?
Дозволено, збирають гриби, рибу ловлять.
А цей чоловік нам каже, що це приватна територія.
Дивіться, доступ є. Я просив просто не заїжджати сюди машиною, от і все.
Чому? Це територія, яка віддана вам по сервітуту.
Яке ви маєте право взагалі забороняти нам тут ходити? Ви не маєте права тут керувати.
А.
Василь Загнітко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, сказав, що озеро у селі Негребівка за об'ємом води посідає четверте місце у Житомирській області.
За якістю води це один із найкращих горизонтів в Україні, тому що вода не містить практично солей. Вона менше у 10, 20, а то і в 100 разів від гранично допустимих концентрацій. Тобто наша питна вода і ця вода в кар'єрі – це одна вода. Вона відповідає всім нормам питної води. Більше того, вона містить іони срібла.
За словами Василя Загнітка, для видобутку доломіту із кар'єра викачуватимуть 2,5 тисячі кубів питної води на добу.
В зв'язку із зникненням Каховського водосховища питна вода в Україні взагалі це питання номер один. І саме її вартість, якщо порахувати вартість водоносного горизонту, вона в рази перевищує вартість того доломіту, який буде звідти видобути. По-друге, та вода, яка буде зливатися в Білку, в річку, вона затопить русло, міст піде під воду, не буде дороги на Радомишль.
Жителі села Негребівка та Раковичі подали на наступну сесію Радомишльської міської ради два звернення, розповіла Альбіна Никоненко. Також, за словами жінки, жителі подали адвокатське звернення щодо оприлюднення документів, які дозволяють компанії проводити видобуток доломіту на території місцевого озера, та у яких зазначається офіційна кількість працівників. Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатись із представниками товариства «Доломіне», аби вони прокоментували ситуацію, проте номер телефону, який вказаних на ресурсах YouControl та OpenDataBot, не обслуговується. Щоб отримати інформацію про наявні дозволи на проведення робіт та використання території, а також результати оцінки впливу на довкілля, ми надіслали інформаційний запит до підприємства. Ми також звернулися з ідентичним запитом до Радомишльської міської ради. Суспільне залишає можливість висловити свою позицію щодо конфлікту для всіх його учасників. Для цього потрібно звернутися до редакції Суспільного у будь-який зручний спосіб. У жовтні 2023 року Суспільне повідомляло, що жителі сіл Раковичі, Негребівка, Раївка та Товсте у Радомишльській громаді ухвалили рішення не надавати дозвіл на відновлення роботи та подальшу розробку кар'єру доломітів, який знаходиться поруч із селами. Цей кар'єр розроблений у 70-х роках минулого століття, а за кілька років його роботу припинили. Нині кар'єр затоплений, відновити його роботу планували у 2011 році.
Тоді після протестів місцевих жителів родовище не розконсервували. Нині знову розробляти кар'єр планує компанія «Товариство з обмеженою відповідальністю «Доломіне». 18 квітня 2024 року на сесії Радомишльської міської ради депутати проголосували за створення робочої групи, яка вивчатиме оцінку впливу на довкілля можливої розробки Негребівського кар'єру. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.